Вітаю у програмі «Сила в людях». Про свою депутатську та професійну діяльність, громадську діяльність в студії розкаже Андрій Тупис, депутат фракції «За майбутнє» у Миколаївській міській раді. Добрий день.
Доброго дня.
Андрію Богдановичу, вітаю у студії. Розкажіть, будь ласка, яку комісію представляєте в міській раді і чим займаєтеся?
Нарешті прийшов до вас. Все обіцяв, нібито близько, але вперше офіційно. Очолюю комісію з питань освіти, культури, молоді, спорту та духовного відродження. Наша комісія складається з 6 членів комісії, з 6 депутатів. Секретарем комісії є Віталій Козогладюк, також є Оксана Іванус, Мирон Гелета, Мар'ян Стрипа і Микола Оприск. Саме в такому складі більше вже ніж півтора року ми здійснюємо депутатські повноваження.
Які питання розглядаєте, а також чи комфортно працювати в такому складі, зокрема в депутатському корпусі загалом?
Ну, мушу сказати, що <clears throat> незважаючи на те, що військовий стан, незважаючи на те, що є труднощі, тобто у нас є затверджений графік на сесії, мусимо його дотримуватися, але майже, ну, можна сказати, процентів 90 мусимо коригувати години, тому що не завжди виходить зібратися, часто перед сесією збираємося. Що ми розглядаємо? Будь-які питання, чи освіти, чи культури, від заходів до там фінансування, преміювання вчителів, чи педагогічних працівників, чи там школи мистецтв і так далі. Тобто, ну, не завжди питання цікаві для всіх членів комісії. Говорю відверто, можу навіть пожартувати, що окремі депутати думали, що у нас комісія молоді і спорту тільки. Не знали, що ми ще там освіта, культура, ще й духовне відродження. <clears throat> Саме про духовне відродження одна жіночка 60 плюс років дуже дочиталася, десь мене звідки знайшла в соцмережах, і зачепили було таку тему, як Московський патріархат.
Угу.
Саме тоді я і депутатам намагався пояснити у 2021 році, що все серйозно, і ми, депутати, не просто обранці, а повинні людські моменти там вирішувати. І от з того часу ми десь і попереду нас є по освіті непрості роки, там, оптимізації можливі, Ну, тобто є питання, коли треба буде на комісії дійсно фахово і заслуховувати і в тому числі там і бухгалтерів, і керівників. Ми на комісії беремо, заслуховуємо звіти і керівника культури, відділу освіти, комунальних установ. Ну, минулого року, ви знаєте, була зареєстрована, створена в нас молодіжний центр.
Угу.
Вдалося залучити 1,2 мільйони на центр через меценатські, скажімо так, кошти. Зараз структура працює, створений молодіжний простір
Це кошти фондів області, ну тобто це...
фонду навіть ООН. І, ну, тобто це з наших коштів ми фактично з нашого бюджету майже нічого на то не потратили. Ну, крім того, що йде зарплата працівника, ну, керівника. І от такі всі речі, всі програми, заходи ми розглядаємо на комісію і робимо, є зауваження.
Угу.
Недавно мали суперечки навіть, я би сказав, доволі серйозні суперечки. Думаю, що вартує навіть це сказати. Ну, оскільки планова перша комісія в цьому році була 30 січня, 27 лютого, ну і наступна там буде 20 якогось там березня. І ми щорічно беремо звіти, ну, як мінімум до відома керівників по галузях, вичитуємо. Ну, я особисто вичитував їх ще в грудні, коли складали бюджет на цей рік. І десь впало в око така цифра, коли на окремі види спорту, такі як плавання, бокс, шахи, боюсь щось помилитися, коли просто були цифри по 10 тисяч на рік на заходи з 900 затверджених. Якщо ми на початку каденції там мали цифру на фізичну культуру і спорт 1 100 000, 1 200 000 і доходили там до ну, набагато більше, то ми тут стартанули з таких цифр, що мені вже як депутату, я не знав, ну, на протязі року, що можна провести за ті кошти.
Угу.
Я сказав, що я виношу обов'язково ті речі на комісію, нехай всі члени комісії скажуть свою думку. Віддаю належне наш секретар комісії Віталій Козглодюк, навіть не дивлячись на те, що він в той день перебував на службі навіть на чергуванні, він постійно був онлайн, постійно слухав, свої зауваження сказав. Я, між іншим, в нього відвідуваність комісії і сесії. Ну, мені простіше, я депутат-чиновник, в мене 100% відвідуваність, в мене і Андрійчика Івана, наскільки орієнтуюся. То по нашій комісії Саме Віталій Козлодюк, який зараз служить, він все рівно і відвідує комісії, і приїжджає на сесії. І він так само мав зауваження до переліку заходів. І на останній комісії у нас дуже така була дискусія, але насправді конструктивна. І надіюся, що ми до кінця каденції, якщо допрацюємо, доживемо, там буде все нормально, то ми все ж таки вернемося хоча б до тих цифр, які були 20-21 рік, щоб молодіжна політика спорту розвивалася.
Угу.
Я ще раз всім повторюю, всі мою позицію знають, що я дуже люблю футбол. Я пам'ятаю ті часи, коли там Іван Іванович покійний, Наконечний, чи Білик Орест, коли засновували клуб. Я ті всі моменти пам'ятаю, але Остап Біляк, чемпіон України, Софія з плавання, Софія Величко, шахи, чемпіонка України до 12 років.
З плавання.
Тобто ми ж з бюджетом майже їм нічого не помогли. Ну, мені направду соромно. Тобто ми повинні шукати такі, так само є гімнасти. Добре, що є у нас художня гімнастика, є, приїжджає фахівець. Ми, ну, там в першому варіанті було закладено 10 тисяч. Ну, який буде розвиток, якщо ми з 900 тисяч на якусь підтримку, я не можу це назвати підтримкою.
Це дуже добре, що ви це розвиваєте. Ну, наскільки знаю, на останньому сесійному засіданні прозвучали, передостанньому, прозвучало з приводу підтримки якраз талановитих спортсменів і молоді від міського голови, від міської ради, зокрема, премій, нагород. Тому я думаю, що вам все вдасться.
Я би хотів коментар на ту тему. Це дійсно ініціатива голови, але ми це ще провели на комісії, якщо не помиляюся, грудень 21-го. Ми напрацювали, є рішення навіть комісії рекомендувати відділу освіти на 22-й рік на той час.
Угу.
Саме я тоді розробляв положення. Я це не бачив як почесні громадяни, я бачив як там видатні діти, спортсмени брали рівень всеукраїнський і міжнародний, щоб було преміювання, мотивація дітей там і так далі.
Угу.
І так, то положення ніби є. Ну, дякую відділу освіти, на той час працював Іван Сенців там, що в минулого року вперше проведена спартакіада, спортивні ігри серед шкіл. Хтось каже, що це попахує совком, перепрошую за такі це, але ми тепер знаємо, яка школа сильніша, армреслінг, легка атлетика, плавання, щось буде коригуватися, баскетбол, той же там, футзал і так далі. Ну, кожного року буде коригуватися. Я думаю, що мрія покійного Івана Наконечного, який минулого року 22 жовтня помер на 62-му році життя, на 64-му, я думаю, його мрія здійснилася, повернулися у ті змагання між школами. І Я думаю, воно своє дасть, бо не одним футболом діти мають жити. Що і показує зараз співпраця там з молодіжною, з молоддю.
Ні, слава Богу, в Миколаївській громаді в нас достатньо секцій, і це дуже добре, що депутати дбають і розвивають молодь і дітей, школярів Миколаївської громади.
Так.
Крім цього, наскільки знаю, це ваша перша каденція.
Так.
Які проблемні є питання, зокрема, під час сесійних засідань? Чи, можливо, їх немає? Коли бувають там напружені ситуації, як працюєте в депутатському корпусі, чи немає якихось певних непорозумінь, або як знаходити порозуміння, щоб йшло на користь людей?
Часто озвучую колегам і вам сьогодні в ефірі для телеглядачів скажу, що коли хлопці служать, родичі, друзі, знайомі, ми не маємо морального права тут щось чваритися, там це, тобто завжди має закінчуватися якимось компромісом. Переважно воно так є. Нема патових, не було у нас патових ситуацій. Виникали моменти по, ну, якщо візьмете статистику, між іншим, з минулого року, з квітня місяця запрацювала наша система електронного голосування «Голос».
Угу. Голосування.
Можна подивитися статистику, поіменне голосування і так далі. Ну, от, особисто по мені є, де я там утримався чи навіть був проти. Оскільки можу навіть озвучити, що це було питання гідроелектростанції, коли прийшли люди в Липиці коло Дроби. Так само є спірні питання, коли я, ну, земельне питання, між іншим, виноситься питання, керівник земельний на той час Андрій Крив'як не наводить моменти, де знаходиться детальний план території, які координати, велика площа. Я орієнтуюся, наприклад, по урочищах, там, Вуглерище, Тростянецьке, там щось інше. А ми бачимо загальну площу, ну, і розумію, що треба рухатися вперед, там, що треба приймати, бо воно потім принесе свої там плоди чи до бюджету, чи для промисловості. Але є ризики. І недавно мали таку погану, не знаю, чи окремо це десь озвучити, чи сьогодні. Окремий такий інцидент був, коли ми в жовтні стояло питання по агробудсервісу, є така фірма, викуплена ОНУРом, і стояло питання грошової нормативної оцінки, але десь коли почав цікавитися, виявляється, що там рекреаційний ліс, який веде до каскаду озер на Великій Волі.
Угу.
Це не наша громада Тростянецька, але, думаю, мало людей знають, що південний берег першого озера, де там всі відпочивають, це наша орендна, нам платять за ту оренду, там є Фаворит ідея, якщо не помиляюся, підприємство, де не одна сотня тисяч гривень в рік платиться нам оренди.
Це Тростянецька громада. Угу.
Прикро, якщо ми позбудемося такої, я би сказав, не тільки культурно-відпочинкової зони, а це вода, ліс. У нас в стратегії прийнято, що ми розвиваємося в туризм, там пам'ятки культури, архітектури, там є пам'ятки історичні Першої світової війни. І от ми голосували. Бачу і розумію, що ряд депутатів навіть на то уваги не звертали. Всі бачили, що це там детальний план, майбутній там якісь це. І от такі моменти треба бути уважними. Можливо, мені бракує досвіду, можливо, хтось вже там 2-3 каденції депутати, вони то все швидше. Ну, я стикнувся з тим, що я в процесі сесії ще під час голосування є моменти, які, на мою думку, не до кінця вивчені. Ну, десь так.
Як пропонуєте вирішувати такі спірні питання?
Такі питання, ну, є мультимедійні засоби. Не проблема підійти доповідачу з флешкою, показати, <laughs> відкрити той же Google карту, показати на карті, орієнтовно хоча б озвучити це. І тоді не буде питань ні виборців, в громадянах. Ми ж захищаємо інтереси виборців, нас уповноважили люди. І коли ми, тим більше є ряд депутатів, я в тому числі депутати-чиновники, які працюємо за кошти платників податків, ми вдвічі зобов'язані вникати, правильні приймати рішення. Ну, як хто казав, прийде час, і люди дадуть оцінку, як ми здійснювали діяльність.
Дякую. З приводу вашої професійної діяльності, адже крім підтримки культури, молоді, спорту, духовного відродження, ви ще й виконуєте функції заступника керівника справами виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Чим займаєтесь?
Ну, в основному, в даний момент це є робота з зверненнями громадян, це наш документообіг. Також входить в мої обов'язки, що актуально і в даний момент, це організація військового обліку в громаді, робота з питань і мобілізації, мобілізаційної підготовки. Є ще ряд речей, які все ж таки не можу озвучити на загал, які <laughs> що з 2022 року покладено на мене. Ну, думаю, що не буде порушенням і ніхто то не сприйме погано, що я з наших 59 загиблих героїв, ну, напевно, 80% був на сповіщеннях тих родин.
Це не входить в обов'язки, але з нашого апарату, скажімо, з наших працівників саме я мушу з військовими входити в взаємодію, ті складні такі моменти, коли треба визначатися, де, як зустрічаємо людей, де ховаємо, саме такий тягар лягає на мене особисто.
Зрозуміло, дякую. Щодо громадської роботи. Ви також багато чого сказали от в процесі розмови, але все ж, що плануєте, які проекти втілюєте і що вас мотивує в цих складних обставинах депутата, заступника керівника апарату, виконкому? Як справляєтесь з цим всім?
У мене таке враження, що я громадською діяльністю займаюся ще десь з помаранчевої революції. Ще Василь Михайлович Кіндрацький, коли десь в мені побачив якісь, не знаю, громадські ініціативи, чи як, вже пам'ятаю, як познайомилися, десь з того часу я, ну, можна сказати, цікавлюся зараз більше громадою, але тоді цікавився і районом. Я орієнтуюся в всіх населених пунктах, де є надра, які у нас бюджет, які в колишніх сільських радах були бюджети. Я би сказав, що на даний момент в мене є мрія повернутися до того моменту, який був кінець 21-го року. Я надіюся, що десь мої наступники, чи як я ж працював в галузі молоді спорту достатньо років, надіюся, що ті ініціативи, які ще є, були в задумі, і це, що вони втіляться, зокрема там і баскетбольного клубу, розвитку нашої дитячої юнацької спортивної школи. Хотів би сказати, що в нас ми так і не допрацювали у 2021 році, хоч освоїли там субвенцію, але настала повномасштабна війна і багато чого не працює так, як є. Ну, тобто ми минулого року втратили, на мою думку, трьох дуже видатних миколаївчан. Це в лютому Леонтій Вікторович Войтович, потім Ганна Степанівна Драголюк 18 вересня і Іван Іванович 22 жовтня Наконечний. Вважаю, що Миколаївщина втратила так, ну, рахуйте, гончар, митець, історик, доктор історичних наук і спортовець, якого знала, певно, там без перебільшення вся Львівщина, може і більше. І говорити зараз про плани громадські, я думаю, напевно, найбільше мій зараз і обов'язок, і це зберегти те, що є, і втілити ті плани, які так і не відбулися. Я все ж таки маю надію, що в нас все буде добре.
А що плануєте на цей рік? Зокрема.
На цей рік хотів би, ну так десь для громадськості сказати, що в нас більше по моїй професійній діяльності ми будемо мати можливість тепер для наших жителів громади реалізувати такий проект, як електронна демократія. Жителі будуть мати можливість петицію підписати, порушити якесь питання. Ну, є напрацьоване положення, вже подано проект на наступну пленарну, на чергову сесію. Тобто йде мова про те, що жителі будуть мати можливість голосувати і реалізувати свої якесь бачення, нав'язувати нам, депутатам.
Це буде на сайті міської ради, так?
Так, це вже є реалізовано на Львівщині, рядом громад, у нас воно буде. На цей рік планую, що ми трошки десь, якщо як депутат, надіюся, що будемо збиратися вчасно, буду запрошувати наших керівників, доповідачів, не так, як я стараюся в силу виносити це питання на сесію, для того, щоб воно пройшло обговорення. Я за годину до сесії збираю комісію, щоб всі питання пройшли, не було ніяких суперечок і так далі. Надіюся, що ми знайдемо час, попри війну, попри це, в нормальному режимі працювати. Є такі проекти, згадую за 21-й знов рік той, Алея героїв біля першої школи.
Угу.
Детальний план є, його ніхто не реалізовує. Попри те, що минулого року були ряд змін в освіті, в культурі, там, відкриття садиби Самотоза на Усті, реконструкція. Дуже багато це дасть нам економію в бюджеті на <clears throat> енергоносіях, модульна котельня Журавлика, опалення перша школа. Я надіюся, що ми цього року в дитячій школі мистецтв зробимо, вдасться зробити проводку нову, що історико-краєзнавчий музей, де, до речі, відвідуваність постійно потрошки росте, зробимо нарешті фасад. Є обмеження військовий час, не все можна фінансувати. Минулий рік багато зробили укриттів, переобладнали. Десь моя фракція депутатська, Святослав Дроздов, Ігор Дудич, я особисто, ми обіцяли, що десь до кінця каденції зробимо оце підвальне приміщення, де друга школа, де збираються спортовці, де дзюдоїсти, зараз боксери.
Угу.
Ще в 90-х роках там люди збиралися. Я надіюся, що ми то укриття, зал зробимо на якийсь нормальний рівень, де щоб діти, ну і ДЮСШ, зберегти басейн і нарешті допрацювати наш ДЮСШ, щоб діти мали можливість розвиватися. Військові вертаються, Їхні діти мають мати дозвілля. І вважаю, що саме наше зараз головне завдання тих, хто не мобілізований, хто тут на місці, робити сприятливі умови для хлопців, які вертаються, їхніх сімей.
Дякую. Нехай всі плани здійсняться, адже вони на благо міста, громади, країни. Сьогодні в студії в програмі «Сила в людях» депутат від фракції «За майбутнє», депутат Миколаївської міської ради, заступник керівника справами виконавчого комітету Миколаївської міської ради Андрій Тупис. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.